І так, друзі, я вас вітаю <laughs> на каналі Рибацюга. Сейчас ловим животину, есть трошки опариша, надо кузнечиків. Остановився тут на лужку на такому. Сейчас наловим чуть-чуть кузнечиків, щоб для разнообразия було. І в планах сьогодні половить окуня і краснопера на поплапопер. На маленькій річушки. Ну, подивимося, що з цього вийде. Погнали. Є. Так, треба одразу їм лапки убирати. Такий ось він, красавчик. Лапи убирати, потому що потом вони будуть з банки випрыгивать, коли будемо відкривати. Ну і шукаємо далі. Ну що, друзі, маленький човник вже накачаний. Зараз будемо випливати і далі по оснащенню вам все розкажу. По оснащенню у нас Bluebird до 5 грамчиків, катушечка Екосіма. Ну і погнали збирати снасті. Дивіться, що в планах. В планах зараз поки ще жара, половити червонопірочку На поплапопер, на такі всякі шняги. А потім ближе до вечора спробую заплити в залівчик такий невеличкий і там пошукати окуня. Не знаю, поверху чи з дна. Подивимось на його активність. Ну це в планах. А як воно вийде, як завжди, покаже сама риболовля. Так що збираємось і погнали. Ну нарешті в мене снасть зібрана. Ось мій поплапопер. Додав ось десь посередині повідця таку ось маленьку-маленьку драбинку, щоб притаплювався. Вона трішки рухається, але тут є вузлячок спеціально, щоб він не опускався ниже. Щоб була можливість підіймати і опускати. І маленький гачечок ось такий. Зараз чіпляємо опарика і будемо пробувати ловити. Так, есть. Опа. Є перша дрібна червона пірочка. Така ось вона. Зовсім дрібна. Назбираємо на фото. У мене тут є такий імпровізований садок, з якого вона випригує. <laughs> Ну ладно. Оп. Ух ти. Це вже цікавіше. Короче, друзі, думав, що включив, оказується, виключив. Ну, в общем, не знаю, попав в кадр чи не попав. Ну, така ось червона пірочка з ладошечку. Клюнула на опарика. Класно. Зараз спробуємо з вами вчепити кузнечика. Інтересно, буде крупніше клювати на кузнечика чи ні? Зараз перевіримо з вами. Так, а ну-ка, красень, іди сюди. Ти будеш першою жертвою. Тоже надіваю його так ось за голову. І гачок виводжу в хвості. Отак ось. Щоб більше шансів було, коли вона глотне, щоб вона засіклась. Ну все. Давайте спробуємо ще. Туди ж. Так, повела. Є.
На кузнечика теж дрібна клює. Така ось вона невеличка. О, є, друзі. Ще одна. Ух, яка бойка. А що це таке? Ви дивіться, яка странна червонопірка. Чи це не червонопірка? Ви подивіться, яка вона висока. Як густера тіло, дивіться. Але вроді пір'я красненьке. Хоча дивіться, яка странно. Глотнула, дай Боже. Так, ну що, наш садочок повільно наповнюється рибкою. Це вже класно, подобається. Так, пішла, пішла. Ох ти. Є, але дрібна. Зараз спробуємо спуститися трішки нижче. Бо це несерйозно щось якось. Нова точка. Давайте спробуємо тут за коряшкою. Так, є клювання. Так. Давай, веди. Нормально. Пішла. О, є. Ах ти, зійшла. Нічого собі. Гарненька була. Так, сюди. Не тут дрібно. Де ж гарненьке, га? Угу. Ой. Оп. <laughs> Перекинув. <laughs> Ну, тоже ж така стандартна, скажем так, сьогодні. Клює. О. Є. Опа, це вже трішечки крупніша.
Да. <laughs> Це зовсім щось. Зовсім не айс. Угу. І кузнечика украли. Щось вона вся якась дуже дрібна. Так, ну размер плюс-минус однаковый. Да. Це взагалі себель. <laughs> Так, друзі, ну що, випливаю я в пошуках окуня. В принципі, з червонопіркою я трошки поразвлікався. Думаю, хватит. Сейчас попробуем помикрушить окуня. Так, друзі, ну що, ставлю ларву двушку 4 грамчика. І зараз спробую пошукати тут глибоченько. Спробую пошукати тут на рельєфі. Є тут такий цікавий рельєфчик, тут є пупочок со свалом сюди в канавку і туди в яму. Вот сейчас спробуємо по цьому, по канавке пройтись, по пупочку.
І обловить ці місця мікроджигом. Колись тут були дуже гарні окуні. Не знаю, як зараз є вони чи нема, ну і подивимось. 4 грамчика таке навіть, можна навіть і більше. На глибині та рельєфі риби окуня, точніше, не виявлено. Зараз пливу далі на мілячки. Буду шукати там пробувати. Так, хлопці, є окунь у нас. От такий. Піймався він на вертушку у нас. Глянь такий. Це та, що хто дивився відоси попередні там на щуку, це трофейна. Та, що сняв. І такий ось окунчик. Побачив, він тут поверху ганяв малька. Думаю, спробую, бо на мікруху клювати якось він не дуже хотів. Тому ось так ось вертушка виручає. Ну що, пробуємо ще. О, друзі, є ще один. Подивіться, які гарні окуня. Прям тут, дивіться, вон загонка пішла. Ого. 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 Ну це так. Ну це так кабасики. Дивіться, які. Та, пісня. А там он чмакає страшне. Що робиться? Ну це якось придавив, бачите. Отак ось. Оп. Та. Красень, глянь такий. Просто звір. Хе. Мордатий. Тактика лову яка? Сижу. Ну, інколи покидаю так, навмання. Він ганяє по акваторії багато малька скрізь. І от сижу, чекаю, як поблизу починає гнати. І туди стараюсь одразу ж кинути. Тому що, як правило, він там не один, їх там стайка виходить. І починає душить малька. Тому головне вспіть кинути йому під носа. Якось так це працює. Спробую зараз знов помікрушити. Але в цей раз поставив такого джавіка 2-дюймового і 1,5 грамчика джихріг. Тому що якось окунь трошки притих зверху тут. Зараз спробую піймати його на мікрушку. Веєрам покидаю, може його знайду так якось. Зараз подивимося.
Ого. Ага, ось тут хто ще мальків ганя. Білизна. Дивіться, жерешок маленький. Ось тут ще хто кошмара, не тільки окунь, а ще й вони ганяють тут. Бачите? Дивіться, ну вертушка прямо отрабатує. На мікруху не хотіла нічого клювати. Так, ну що, давайте цього красеня відпустимо. Ми його сфоткали. Нехай біжить. Давай. Ти чо, ти ж тільки що брикався? Давай. Давай, давай, давай. Ми ж тебе быстро сфоткали, давай, біжи. Я думаю, він відійде. Ось так от. На мікруху не хоче, а вертушка прям круто виручає. Так що поки ще попираємось в неї. Дивіться, як цікаво виходить. В заливі, що саме інтересно, не щука, а там не окунь, да, а именно жерешок попався именно в заливі, де нема течення, де якби тиха вода, естественно ж. Хотя жерех це вроде бы як і риба така річкова, там де течение, стремена, всі дела. Ми так привикли думати, да? Вот вам і, пожалуйста, де він живе теж. Малька багато, і він його, естественно, зайшов і жрет. Вот так от. Ну і чо, ще рибалочка продолжается. Я, если честно, думав, що під травою щука б'є. Мелка щука ганя малька. Ну, окунь він коли виходить, його, в принципі, видно, він там гоне, чмакає, а тут як дасть, як дасть, думаю, та блін, чи мелка щука. А клювати не хоче. Стояв. О, ох ти! Була покльовка. Була покльовка. Думаю, чи мелка щука, чи думаю, чи хто вона грається. Воно хто воно, жерешки граються, понятно? Вот так вот. Интересно, но факт. <laughs> Ого. Ви це бачили? Ото покльовка була. Вирішив вискочити опять на стремину, на вертушку попробувати когось отловити. Ви бачили, покльовка була дебела.
Оце да. Цікаво. Я думаю, це була червонопірка якась. Я думаю, ви це бачили. Це була покльовка і сход на вертушку. Вот так вот надо калибровать. Походу червонопірочку. Крупніша клює на вертушку. Це цікаво. Причому клювань досить багато. Тички якісь. Я так думаю, це мілка червонопірка тикається. Ну це була така ладошка. Мабуть, може трохи більше. Ну вже вечір. Пора збиратись додому, наверное, потихоньку. Ну суть в тому, що це цікаво, вона клює. Ну що, мужики, все. Гребу я до берега. Вже комарі заїли, буду сворачивать рибалочку. Выложу коротенький такий видосик, хай буде. Може, кому-то интересна така тема. Надо буде в следующий раз попробовать чисто вертушечкой погонять хорошего краснопера, крупного. Так что, кому интересна эта тема, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик. Ну и до новых встреч. Пока.